Твердопаливний котел чи тепловий насос? Є декілька недоліків. Давайте про них поговоримо. Коли на вулиці мороз нижче, ніж мінус 12, навіть мінус 10 градусів, ми акумулюємо в бак і далі все більш-менш працює. Привіт! Сьогодні ми хочемо показати такий досить незвичайний огляд, скажімо так, твердопаливний котел чи тепловий насос. Звідки з'явилася ідея? У нас нещодавно був огляд теплового насосу Aquaviva на 18 кВт, ось цього красення, який досить доступний по вартості. І на даному об'єкті був вже змонтований твердопаливний котел. Ось цей красень. TATRAMET, здається, на 33 кВт. Він благополучно працював біля 5 років і, скажімо так, з'явилася необхідність додати в дану систему ще тепловий насос. Чи це було оправдано, чи це не оправдано, давайте розберемося. Дана система взагалі радіаторне опалення в будинку, опалення в лазні, опалення, скажімо так, в СТО приватному, виконано, скажімо так, більш високотемпературним підходом. І, скажімо так, тепловому насосу досить нелегко опалювати, це його, скажімо так, один з недоліків високою температурою. Тобто 50 градусів до 50 градусів це добре, а вище 50 градусів це вже не дуже добре для теплових насосів. Але ми подивилися, що в принципі є реальна робоча система на твердопаливному котлі, і ми просто її вдосконалили. Тобто, коли ми змонтували сюди тепловий насос, то міжсезонка, тепла зима, ми повністю закриваємо питання. Тепловий насос благополучно працює. А от коли сильні морози, ідеально працює твердопаливний котел. Тому що твердопаливного котла також є свої недоліки, не тільки плюси. Плюси. Є декілька недоліків. Давайте про них поговоримо. Перший недолік – це потрібно заготовлювати дрова. Дрова заготовлюємо, це потрібна дровешня. Чому потрібна дровешня? Тому що якщо вологість дров буде вище 20%, нижче, перепрошую, 20%, це вже буде досить впливати на ефективність роботи. Це буде забиватися димохід, буде забиватися сам твердопаливний котел. Тому дровешня потрібна і заготовка має бути наперед, щоб вони ще й висохли, ці дрова. Далі, ще недоліком є час, який потрібно витрачати на те, щоб затопити твердопаливний котел.
Наступним недоліком є те, що коли у нас тепло на вулиці, а твердопаливний котел не можна зробити на 50 градусів, на жаль. Хоча в нас тут є буферна ємність, хоча в нас тут є в даному випадку антиконденсаційний узол, який забезпечує циркуляцію правильну твердопаливного котла, щоб туди зворотка холодна не йшла. Бо коли йде холодна зворотка, а холодна — це нижче, ніж 50 градусів, в даний котел може образовуватись конденсат. Коли образується конденсат, котел гниє. Це теж є нехорошо. І, скажімо, коли тепла зима і міжсезонка, твердопаливному котлу працювати не так уж легко. Особливо, коли, скажімо, плюс 10 на вулиці. Ну, реально не дуже легко. Нижче плюс 10 вже може бути. Ми акумулюємо в бак і далі все більш-менш працює. Вот. І, скажімо, в цей період дуже гарно себе доповнює тепловий насос. Досить вдало. І на даному об'єкті ми от поспостерігали, що гарне доповнення і від твердопаливного котла. Коли на вулиці мороз нижче, ніж мінус 12, навіть мінус 10 градусів, досить непогано допомагати твердопаливним котлом, навіть не вимикаючи тепловий насос. Він може собі працювати, допомагати прогрівати, а інколи треба і вимкнути, коли нижче, ніж мінус 15 градусів, я досить рекомендую. Або коли вологість висока на вулиці, тоді твердопаливний котел, ну, просто ідеально вписується в дану картину.